Місія Державної служби зайнятості – реалізація активної політики на ринку праці, забезпечення державними гарантіями у сфері соціального захисту від безробіття, а загалом забезпечення соціальної стабільності у суспільстві. Захід розпочався з екскурсії, яку для нашої знімальної групи провела заступник директора Центра зайнятості. Нас ознайомили з інформацією про вільні робочі місця як району, так і області та з паспортами підприємств-роботодавців.
Під час відвідування районного центру зайнятості будь-який клієнт може ознайомитися з наявними вакансіями, які є в нашому районі. На стенді вони можуть ознайомитися з картками, де розписані основні вимоги до кандидата, умови праці, які вимагає роботодавець, відомості про те підприємство, яке надало вакансії. Крім того, у нас є комп'ютер вільного доступу, де розташовані вакансії всієї Дніпропетровської області. Набравши професію, особа може знайти вакансії по всій області на будь-якому підприємстві. Крім того, в Апостоловському центрі зайнятості є електронний консультант, де також можна знайти вакансії всієї України. Крім пошуків, вони можуть отримати інформацію про професії, за якими можна придбати якусь нову професію або підвищити кваліфікацію, де є наявні громадські роботи по Україні, отримати консультації по започаткуванню підприємницької діяльності.
За допомогою терміналів вільного користування таку екскурсію може отримати кожен безробітний. Кожен охочий має можливість отримати індивідуальну консультацію з питань працевлаштування, професійного навчання та питань стосовно підвищення кваліфікації, прийняти участь в громадських роботах, що оплачуються, отримати юридичну консультацію. Спеціалісти надають вичерпні відповіді на поставлені запитання від безробітних осіб. Під час відкритих дверей нас проінформували про соціальні послуги, що надаються Державною службою зайнятості населенню та роботодавцям, ознайомили зі станом ринку праці району та спеціальностями і професіями, які мають попит.
Заходи проводяться за участю керівників, заступників, голів рай.
Побувавши в центрі зайнятості, ми зробили висновок, що день відкритих дверей в них проходять щоденно.
Державної служби зайнятості, інтернет-портал «Труд», тобто можна знайти роботу по всій Україні.
Скажімо, це їх робочі будні. А оголошення заходу Дня відкритих дверей – це чергове привернення уваги громадян, які потребують заробітку. Якщо людям протягують руку допомоги, безглуздо було б відмовлятися.